Рутарій або кореневий сад. Рутарій – це композиція із пнів, корчів або гілок. Привіт! Ви на каналі Зелена Майстерня. Сьогодні я хочу поділитися ідеєю, як можна зробити ваш сад особливим, використовуючи пні та корчі в ландшафтному дизайні. Перше – це клумба або кашпо. Особливо добре виглядають сукуленти. Друге – це опора для ліан. Третій варіант – це декоративний елемент, навіть без змін. І ще можна використати як моховий сад. Якщо пень в затінку і добре утримує вологу, на ньому можна виростити мох. Це створить ефект природнього куточка. Сьогодні я хочу вам дещо показати. Я довго шукала саме таку форму. Хотілося чогось особливого. Тому давайте подивимось. Я давно шукала його і ось знайшла. Дивовижний корч. Його природня форма робить його схожим на фантастичну істоту чи витвір мистецтва. Такі елементи можна використовувати як самостійний акцент або доповнювати мохом, квітами, як я вже згадувала. Я планую доповнити його ліхтарями для атмосферності. Мої котики вже його побачили і їм сподобалося. Ну, як вам така ідея? Можливо, у вас в саду вже є подібні композиції. Пишіть в коментарях. Зустрінемось в нових відео на моєму каналі. Бережіть себе.